Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Вранці у четвер у Ленінському районі Донецька у результаті обстрілу зупинки громадського транспорту загинули за останніми даними 14 осіб. Багато отримали поранення. Сторони покладають вину за обстріл один на одного. Українська влада заявляє, що не могла це зробити, оскільки обстріл здійснили з пересувної мінометної установки з території, контрольованої бойовиками. У медіа-центрі РНБО заявили, що місце трагедії розташоване поза межами дії української артилерії у 15 кілометрах від позицій АТО. Незважаючи на вчорашні берлінські домовленості, обстріли сьогодні відбувались по усій лінії фронту. Небезпечним загостренням називають у штаб-квартирі НАТО. Командувач силами НАТО у Європі генерал Брідлав заявив, що не може підтвердити точні цифри кількості російських військових в Україні, але назвав ситуацію невтішною.
The situation along the line of contact in Ukraine is not good.
Ситуація по лінії контакту в Україні не є доброю.
Fighting has intensified to essentially
Інтенсивність обстрілів сьогодні на рівні того, які були до угоди, і навіть у деяких районах більш інтенсивні.
pre-agreement or pre-stand down levels, and in some cases beyond.
Я не можу підтвердити на цей момент цифри, названі Порошенком, але я можу сказати, що підтримувані Росією бойовики відновили свої сили, щоб посилити тиск на українську сторону.
I cannot at this time confirm President Poroshenko's numbers, but what we do see is that the Russian-backed forces have renewed capability now to bring pressure on the Ukrainian forces.
І в деяких районах навіть пересунулися далі на захід. І це надзвичайно турбує.
Сполучені Штати засудили загибель мирних жителів у Донецьку і вимагають проведення відкритого розслідування причин трагедії. Речниця Держдепу Джен Псакі заявила, що головним винуватцем загострення конфлікту у регіоні, що призводить до десятків смертей, є Росія, яка надсилає військових і зброю для допомоги бойовикам. Ситуація в Україні та вироблення спільної позиції протидії російській агресії були у центрі переговорів напередодні між главами закордонних відомств США та Євросоюзу. Джон Керрі під час прес-конференції з Федерікою Могеріні заявив, що Росія та підтримувані нею бойовики грубо порушують мирні домовленості. Він запевнив, що Сполучені Штати та Європа будуть діяти спільно у дипломатичному тиску та питаннях санкцій проти Росії.
We reviewed the alarming situation in Ukraine,
Ми обговорили тривожну ситуацію в Україні.
where we are continuing to press Russia to live by the Minsk agreements which they signed on, they negotiated, which they said they would keep, which is critical to our ability to be able to restore the full sovereignty and the calm and the stability necessary for the transformation.
Ми продовжуємо тиснути на Росію, щоб вона дотримувалася мінських домовленостей, під якими вона підписалася, щодо яких вона проводила переговори та які вона пообіцяла виконувати. Ми особливо стурбовані ознаками, що підтримувані Росією сепаратисти проводять повномасштабну атаку на Дебальцеве з метою отримання контролю над важливим залізничним вузлом.
We also call on all sides to end the fighting and to implement the Minsk agreement.
Це є кричущим порушенням Мінського договору вогню від 19 вересня.
Також відбулося захоплення сепаратистами майже 500 квадратних миль територій вже після підписання угоди, де було погоджено дотримуватись певних кордонів.
We're particularly concerned by signs that the Russian-backed separatists are attacking a full-scale initiative against the city of Debaltseve, and in an attempt to obviously gain control of a very significant rail junction.
Це зухвале захоплення землі і є прямим порушенням Мінської угоди. Саме тому європейське співтовариство вирішило дотримуватись політики санкцій та продовжувати надсилати повідомлення, що ми не підтримуватимемо подібного порушення суверенності країни.
And that is in blatant violation of the Minsk Agreement, September 19th Minsk Agreement ceasefire.
ОБСЄ повідомило, що принаймні 30 ракет системи «Град» влучили у Дебальцеве, внаслідок чого були вбиті 3 мирні мешканці і ще 12 поранені.
It is also obviously, because there's been about a 500 square mile extension of the so-called line of control, an effort to try to broaden the amount of territory that's being held from the time that they signed an agreement and agreed to keep the line of control.
Спостерігачі ОБСЄ заявили, що особисто спостерігали напрямок, з якого ці ракети прилетіли, а саме з підконтрольної сепаратистам Горлівки. Сполучені Штати, як і раніше, рішуче підтримуватимуть територіальну цілісність України.
So this is a very blatant land grab, and it is in direct contravention to the Minsk agreements which they signed up to.
Ми засуджуємо всі дії, спрямовані на підрив її суверенітету та на те, щоб отримати певні переваги після підписання Мінських угод задля того, щоб отримати зиск на наступних переговорах.
And that is why the European community decided to hold the line with respect to the sanctions and continue to send a message that we will not stand for this kind of violation.
Ми також зробимо все, що можемо, щоб допомогти Україні з важким економічним викликом, з яким вона зіткнулася.
Перемир'я в Україні лише існує на папері. З цим погодились фактично усі країни під час останнього обговорення у Раді безпеки ООН. Також усі сторони висловили стурбованість долею цивільного населення у зоні бойових дій на Донбасі. Таку стурбованість висловив і представник Росії, але він вчергове і категорично відмовився визнавати, що відповідальність за війну, жертви і руйнування несе Москва, розповідає Богдан Цюпин.
Доповідь про стан справ на Донбасі виголошував заступник генерального секретаря ООН Джефрі Фельтман.
Encouraging signs of progress, such as the exchange of hundreds of prisoners, are quickly being overshadowed by renewed fighting and a deepening political stalemate.
Ознаки поступу, такі як обмін сотнями полонених, були дуже швидко затьмарені поновленням бойових дій і заглибленням у політичний глухий кут.
Дипломат заявив, що жертвами війни стають і ті, хто не тримає зброї в руках, вказуючи на гуманітарну кризу у регіоні і в Україні загалом.
A country which until a year ago had no displaced people now has at least 850,000 citizens displaced within its borders and over 600,000 in neighboring states, according to Ukrainian sources.
В країні, де ще рік тому внутрішніх біженців не існувало взагалі, зараз, згідно з українськими джерелами, є принаймні 850 тисяч переміщених громадян у межах кордонів України і понад 600 тисяч у сусідніх країнах.
Представниця Литви заявила, що українська армія робить те, що робили би збройні сили кожної країни – захищає суверенітет і цілісність. А одна з причин активізації боїв у тому, що Росія та підтримувані Росією бойовики розглядають перемир'я так, що Україна повинна припинити вогонь у той час, як бойовики мають право стріляти і далі.
While every defensive move by Ukraine,
У той час, як російська пропаганда називає оборонні дії України порушенням перемир'я, сама Росія жодного разу не засудила нелегальних і беззаконних сепаратистських бойовиків. Навпаки, російські намагання переписати Мінські угоди, щоб узаконити і затвердити захоплення нових територій бойовиками, говорять про повну підтримку Кремлем тих злочинців.
Російський представник в ООН, на відміну від кількох інших промовців, жодним словом не згадав окупацію Криму і знову ретранслював кремлівські гасла. Мовляв, війна на Донбасі – це внутрішньоукраїнська проблема, а обрана на виборах українська влада – це хунта.
Мы неоднократно указывали.
Ми неодноразово вказували в цьому залі на те, що так званий уряд переможців, який прийшов до влади у результаті державного перевороту, спираючись на підтримку озброєних радикалів, проводить політику, яка не має нічого спільного з відновленням національної єдності країни.
Представниця США заявила, що Росія активно працює над тим, щоб розширити і зберегти заморожений конфлікт на Донбасі. Запропонований Путіним мирний план вона порівняла з простяганням оливкової гілки в одній руці і з танками і ракетами «Град» в іншій.
Ми бачили подібні мирні плани в Абхазії, Південній Осетії і Придністров'ї. Коли президент Порошенко відхилив пропозицію Путіна, Росія негайно почала дипломатичний і медійний наступ, називаючи це підтвердженням, що Україну не цікавить мир. Нумо, знімемо вуаль з мирного плану Путіна і назвемо його тим, чим він є – російським планом окупації.
Саманта Пауер заявила, що запроваджувати треба ті плани, що вже існують. Плани, які, за її словами, Росія підписала і негайно порушила. Богдан Цюпин, «Голос Америки».
Українському питанню та російській загрозі присвятили перше слухання Сенатського комітету зі Збройних сил під керівництвом Джона Маккейна. Поділитись експертними думками запросили колишніх президентських радників із нацбезпеки Збігнєва Бжежинського та Брента Скокрофта. Політолог Бжежинський запропонував стратегію протидії путінській агресії: розмістити військовий контингент США у балтійських країнах, не скасовувати санкції, надати українцям зброю для оборони, але пообіцяти Росії, що Україна не буде членом НАТО. За слуханнями стежила Юлія Ярмоленко.
Перше засідання Сенатського комітету зі збройних сил під керівництвом Джона Маккейна і одразу критика надто оптимістичних заяв Барака Обами.
Президент Обама сказав, що тінь кризи минула. Ці слова здивували усіх, хто стежив за тим, що відбувається нині у світі. Росія захопила та анексувала територію суверенної європейської держави. Таке трапляється вперше з часів Гітлера і Сталіна.
Нещодавні хизування Путіна збільшенням ядерного потенціалу Росії повернули у західне суспільство тривоги часів холодної війни. Однак ймовірність ядерного конфлікту мізерна, вважає колишній радник президента США із нацбезпеки Збігнєв Бжезинський. Набагато складнішими є недостатнє розуміння Заходом путінських амбіцій і небажання грати на випередження.
Mean one day he just seizes Riga and Tallinn, Latvia, they would literally take him off there.
Я боюся, що в один день, і я справді маю на увазі лише один день, Путін візьме і захопить Ригу і Талін. Вони не зможуть протистояти. А ми скажемо, це шок, ми обурені, але, звісно, ми нічого не можемо вдіяти, аби не спровокувати ядерний конфлікт.
There's no way they could resist. And then we'll say how horrible, how shocking, how outrageous.
Моя порада – розмістити якусь частину військ у Естонії, обмежену.
But of course, we can't do anything about it. It's happened.
Це не буде провокацією.
We're not going to assemble a fleet in the Baltic and then engage in amphibious landings and then storm ashore like in Normandy.
Американський контингент в Естонії не буде захоплювати Росію, і Путін це знає. Але якщо Москва захоче загарбати Естонію, то отримає відсіч від американських військ.
I take it back. Well,
У ситуації з Україною випереджати вже запізно, а от стримувати необхідно. Самі лише санкції діяти не будуть, переконаний Збігнєв Бжезинський, бо за ефектом лавини постраждати може й українська економіка. А чия обвалиться першою, прогнозувати важко. Натомість Бжезинський пропонує комплексну стратегію, яка змусить Кремль задуматись, перш ніж зробити наступний крок.
answers I have in common. This is a... I don't think Putin plans to invade Ukraine as a whole, because that would be too dangerous, and you cannot simply predict what will happen.
Я не думаю, що Путін хоче захопити усю Україну. Це надто небезпечно і непередбачувано.
But this continuous pinpricking can involve some escalation.
Але це постійне посилення ескалації теж не можна ігнорувати.
It has already involved escalation.
Економічні санкції – так. У довгій перспективі вони породять занепокоєння у суспільстві.
There are Russians, at least in the hundreds, according to some NATO accounts, in terms of several thousand, fighting within Ukraine peace.
Це позбавить Путіна такої великої підтримки, зруйнує хибну віру росіян у те, що їх країна стає супердержавою.
And in this ecstatic sense, we have become a superpower again.
Але у короткій перспективі ми повинні нейтралізувати його особисті мотивації.
But in the short run, we have to deal also with his motivations.
І зробити це можна лише упевненими кроками, такими як надання українцям зброї для оборони.
And the only way to do that is to indicate to him by tangible steps, such as defensive arming of the Ukrainians, that we would be involved in some fashion in making that military engagement more costly.
Ми маємо зробити для Путіна військову агресію проти України більш коштовною. Але водночас ми повинні дати йому сигнал про те, що ми готові домовлятися, а тому не будемо відкривати для України двері до членства у НАТО.
And at the same time, to indicate to him that we're prepared to settle, send him a signal about non-NATO participation for Ukraine.
Адміністрація Обами озвучила плани скоротити оборонний бюджет Сполучених Штатів на 1 трильйон доларів до 2021-го. Офіційно пропозиції презентують на початку лютого. Нині ж Маккейн намагається пояснити, економити на армії не час.
We must have a strategy-driven budget and not a budget-driven strategy.
Нам необхідно мати бюджет, заснований на стратегії, а не стратегію, яка виходить із можливостей бюджету.
We must have a strategy based on a clear-eyed assessment of the threats we face and a budget that provides the resources necessary to confront them.
Ми повинні мати чітке уявлення про небезпеки, з якими ми зіштовхуємося, і бюджет, який здатний надавати ресурси, необхідні для того, аби протистояти їм.
By crafting a reality-based national security strategy, Infrastructure, strategy, anything like it.
Із головою комітету згодні і колишні президентські радники із нацбезпеки Збігнєв Бжезинський і Брент Скоукрофт.
It is.
На наступні слухання Джон Маккейн запрошуватиме генералів у відставці, інтелектуалів та експертів з оборони, аби підкріпити свою позицію думками людей, які добре пам'ятають часи холодної війни.
Based national security strategy is simply impossible. Mr. Chairman, Ranking Member Reid, members of the committee.
Юлія Єрмоленко, «Голос Америки».
Сьогодні Україна відзначає День Соборності. За рік, що минув, істотно зросла кількість людей, які вважають себе українцями. 95% населення вважають Україну своєю державою і лише 5% хотіли б відокремлення регіону, у якому проживають.
Це дані соціологічного опитування, яке оприлюднив сьогодні Фонд демократичні ініціативи. Водночас, як свідчить дослідження, у певної частини громадян досі зберігається подвійна самоідентифікація і з Україною, і з Росією. Об'єднати і примирити українців, на думку опитаних, здатні перемога у війні, реальна боротьба з корупцією та покращення соціально-економічного стану в країні.
Лише 5% населення України хотіли б, щоб їхній регіон від України відділився. Що стосується Донбасу, за відділення регіону від України виступає 35%. Це багато, це багато, але це не більшість. І це теж треба мати на увазі. Значить, 35% жителів Донбаса хотіли б відділитися від України. Причому 20% хотіли б вийти зі складу України і стати незалежним регіоном, і ще 15% хотіли б приєднатися до іншої держави, зрозуміло, до якої, до Росії. Але це 15%.
Вважається, що багато регіонів України не сприймає українську мову і культуру. Дослідження показало, що ідентифікація з українською мовою і культурою дуже висока у всіх регіонах України, включаючи Донбас. Наведу вам цифри. Дуже близька чи достатньо близька вважають українську культуру і мову 88% жителів Донбасу. Не тільки державу, але й мову і культуру.
І на завершення про новину, що зацікавить любителів кіно. А в американському штаті Юта сьогодні стартує кінофестиваль «Сандерс», що є одним з найпрестижніших фестивалів у США. Щороку його відвідує близько 50 тисяч людей. У річницю «Сандерс» фестиваль покаже одразу кілька стрічок із або про Україну. Зокрема, переможну стрічку Мирослава Слабошпицького «Плем'я», яка вже здобула міжнародне визнання і нагороди. А також документальну стрічку розслідування про причини аварії на Чорнобильській атомній електростанції «Російський дятел», події якої розгортаються на тлі Євромайдану. Ще один фільм буде присвячений українській фігуристці Оксані Баюл. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Щасливо. Побачимося завтра.